Їхні серця відкриті до добра, а очі сповнені очікування маленького дива. Напередодні новорічних свят вихованці Удайцівського навчально-реабілітаційного центру отримали святкові подарунки. Благодійники фонду «Кошик добра» разом із німецькою школою Бюргеля з міста Ратенов передали підопічним центру необхідні витратні матеріали. Також потішили малечу подарунковими наборами від іноземних друзів. Кожен пакунок – це прояв турботи, вкладеної руками й серцями небайдужих людей. На обличчях дітей щирі усмішки, у руках вони обережно тримають презенти, а їхні погляди сповнені тепла і радості. Як говорить заступник керівника благодійного фонду Дмитро Третяченко, багато років співпрацюють з реабілітаційним центром, всебічно надають підтримку дітям з особливими освітніми потребами.
Раніше з благодійним фондом «Надія Сіверщини» реалізовували тут ряд проєктів, робили реабілітаційний будинок з бджолами, там, де діти можуть відпочивати, проходити реабілітацію. Робили також воду, тобто скважину, воду комплексно, встановлювали котел і там ряд певних проєктів, в тому числі там санітарні вузли робили, туалети і таке інше. Тобто ми давно знайомі, ми з нею зв'язались, тому що на мене вийшла німецька школа, яка запропонувала, що вони передадуть солодощі, певні іграшки для Удайцівського школи-інтернату. Ми там дещо докупили, от і привезли порадувати цих діток з наступаючим Різдвом, Новим роком.
Благодійників в Удайцівському реабілітаційному центрі зустрічали з різдвяними піснями. Маленьке свято влаштували на знак вдячності. Директорка установи Валентина Проценко говорить, допомога від благодійного фонду «Кошик добра» надходить на постійній основі, завдяки чому умови роботи реабілітаційного центру систематично поліпшуються.
Він задовольнив наше бажання і привіз. Кожній дитині привіз подаруночок. Я завжди говорю, що коли приїжджають гості, то дітки хочуть кожен отримати для себе подаруночок особисто. Задовольнили наші потреби. Дякуємо йому за його добре серце, добре відношення за наших діток, що він нас пам'ятає, що він допомагає. І це вже неодноразово його допомога. Дай Бог і йому, щоб всі його мрії здійснювалися.